Христе, Царю, і хрещення своє прийняти спішиш, благай з рук
Хрещення Господнє або Богоявлення – третє велике свято різдвяно-новорічного циклу, відзначали в Ужгороді. У Хрестовоздвиженському греко-католицькому кафедральному соборі традиційно спершу тривала архієрейська свята літургія. Відтак розпочали велике йорданське освячення води.
Отця і Сина, і Святого Духа.
Богоявлення – свято, коли Ісус Христос хрестився в Йордані і Бог з'явився в трьох іпостасях.
Сьогодні свято Богоявлення, свято, коли в часі хрещення Ісуса в ріці Йордані об'явилася Найсвятіша Тройця. Бог відкриває нам себе, Бог відкриває те, що в ньому існують відносини між Отцем і Сином, а центр тих відносин – то є Дух Святий, який є найкращою любов'ю.
І мир просвіщає, слава Тебі, во Йордані хрещающуся Тебі, Господи, Тройческое явися поклонение.
У цей день згадуємо й про своє хрещення, додає владика Ніл.
Бо кожен із нас був охрещений в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і так ми стали християнами, так теж ми стали дітьми Божого Царства, дітьми Святої Матері Церкви.
На свято завітав і духовий оркестр поліції, що вже стало традицією відзначення водохреща в Ужгородському Хрестовоздвиженському греко-католицькому соборі.
Ми носимо в серці кожного воїна, молимося за кожного з них, просимо Господа, щоби беріг їхнє життя, щоби вони поверталися до своїх родин, до своїх діточок, до своїх батьків.
У цей день вода має особливу силу і наповнена цілющими властивостями. Віряни кроплять освяченою водою свої оселі та використовують її впродовж року як оберіг.
Нехай благословить вас Бог Всемогутній і від всього злого оберігає, подає всі блага духовні в вашому житті, Отець і Син і Святий Дух, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.